Всім привіт! Сьогодні я грав в Майнкрафт. Я наткнувся на цей світ, який називається Herobrine Hard Mode. Я хочу в ньому поіграти і з'ясувати, що там таке.
Oh, he wasn't. He was up the front.
Добре, погнали через 3, 2, 1.
Coiled up and
Привіт! Привіт, Ніка. Якщо ви забули, то Ніка — це моя сестра, яка полюбляє зі мною грати в Майнкрафт. Я тут уже трохи розвинувся.
Ми вже убили Херобрина.
Тихо, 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 тихо. Вибач, що я так кажу, але про все це я хочу розказати. Так. Ну, я поки що подорожував світом і натикався на якісь білі очі. Напишіть в коментарях, будь ласка. Я тоді не роз... Я... Напевно, ви теж це бачите. Я не поняв. Ну, я добре. <clears throat> Я це чисто сам набудував. І ще ви могли побачити, що у мене тут невеличкий туман. Вівцю треба половити. О! Написано гравця крутого хлопчика, там крутиться написано. Вбив Херобрін. Ой-ой-ой, мені це вже щось. Не понімаю. А, мабуть, той чувачок з білими очима, то і є Херобрайнчик. Ми чесної відповіді не знаємо, чесно кажучи. Але, якщо чесно, можливо, Херобрин то і є чувачок з білими очами. Так, поки що візьмемо їжу. Але откуда вона взялася? Тут поки що нічого підозрілого не бачу. Та ні, ну ти...
Ах, короче. Попробуємо. А так чо? Та ну, чому я не можу атакувати? Зараз я почекай. Та ну.
Бабочка!
Де? Де?
Давай до нас.
Так. Краще піди, поки можеш. А, та мені це все одно покакати.
Нам і так хорошо.
З великої букви. Ну, я зараз переключуся. Усе. Тепер від першої особи так легше грати мені. Ти диви, вже вечір.
Давай.
Ох, тут зомбарики. Знаєте, яку я нову назву придумав ось цим зомбі? Ось таку. Зомбарики, какарики, зомбарики, какарики. Якщо трохи розумніше, то зомбарики, какашечки. Ах ти ж. Ой-ой.
Гравця Фервіджеру 39 097 вбив відьма, використовуючи магію.
Ах, у мене вже немає. О. Зомбарик, малий зомбарик, какарик. О, так. Ой, Херобрин. Та ну. От і ви дивіться, який Херобрин. Бійка, бійка, бійка. Ах, та ну він мене вб'є.
Гравця Фервіджеру 39 097 добив Херобрайн.
Де цей херобранчики, какарики, херобранчики, какарики. Хей!
Білочка Фервіджеру 39 097.
Давай, бий!
Гравця Фервіджеру 39 097 добив Херобрайн. Гравця білочку добив Херобрайн.
Та ну, дивіться, як epic battle.
39 097 добив Херобрайн.
Тікай лучше.
Гравця Фервіджеру 39 097 добив Херобрайн. Фервіджеру 39 097, Фервіджеру 39 097 телепортовано до
Вбивай його!
Давай, быстро, вбиваємо.
білочка. Гравця білочка добив.
Супер бійка.
Гравця Фервіджеру 39 097 добив Херобрайн.
Epic battle.
Гравця білочка добив Херобрайн. Гравця Фервіджеру 39 097 добив Зомбі.
Ну, епічна битва.
Фервіджеру 39 097 помер. Гравця білочка добив Зомбі.
Є! Вбили! Опит дали. Ура! Ви хоч щось побачили з цього? Ай-яй-яй, цьому світу вже скоро величезна кабзда. Та ну, у мене зламалася броня. Одягаємось. Ой, як же мені не повезло.
Ну, не вбивати!
Чекаємо. А то вже це вже такий складний світ. Да. Потрібна броня.
Мені видно.
Пух.
Дивіться, коли йде світ.
Все. Я готовий.
Де ти?
У мене вже меч є, так що я не буду проти вбити Херобріна.
А.
Ах, як же мене це достало.
Не вбиваю!
Тихо. Херобрін. Давай быстро, піка, піка, піка.
Гравця Фервіджеру 39 097 добив.
Давай, погнали проти Херобріна Какарика. О, повернувся цей Херобрін Какарик. Давай быстро, вбиваємо.
Фервіджеру 39 090.
А. Давайте.
Гравця Фервіджеру 39 097.
Убивай, помогай.
Та я помагаю, як можу. Давай, телепортуйся до мене, як можеш, быстро. Ви дивіться.
39 097 добив Херобрайн.
Тут він. Давай. Ха! Ого! Супер ПВП!
97 добив Херобрайн.
Ти дивіться, супер ПВП. Ага, ось він цей. Я сам доб'ю його. Давай. Ось що тобі, який наказ. Ми стали победителями Херобрина. Є! <laughs> Oh my God! <laughs> Епічна бійка. Наша нова стадія Херобрина відбита.
Він хоче собі моби, собі, я знаю.
І ще б трохи, і мене було. І ще б трохи, і ми.
А!
Та ну. Епічна бійка. Така ж сама, як і з Херобріном. Тільки один телепортується, а другий. Ух, це супер катастрофічно. Ну, добре. Усе вбито. Да, щось Херобрин забоявся.
Боїться, я. Ну,
Да, боїться. Першим.
у мене багато монстрів.
Та хто це? Ух ти, ну.
Ну, йди наш приємний гість Херобрін. Добре.
Вы этого скелета, а потом скажем,
На. Уже все це. Та... Да, тут завжди в цьому світі відбуваються якісь страшні речі. Моя сестра Ніка теж хотіла поіграти. Ось табличка я пишу. Я тепер ось перекладу тобі. Херобрін, я хочу битися проти тебе. Тому що ви бачили, яка епічна бійка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну і де цей наш монстр Херобрін? Ого! Вибух такий смачненький. А ну мене <laughs> підірвали кріпери. Тобто кріпер.
Мене світ нападає. На помощь.
Ніка, ти що, такий нуб, що? Не вб'єш скелета.
Ну, так.
Я ж тебе сильніший. Ах.
Да.
Диви.
Віта!
Ох, тобі за жителя.
Віта!
Та тихо.
Віта, Віта!
Ну йде ця бійка. Хочеш порівняти наші сили? Окей, через 3, 2, 1.
У мене тільки меч не поламався. Що робимо? Іди сюди! Бітку!
Ні, не будем.
Біта!
Окей.
Да, Білку, хочеш? 3, 2, 1. Хочеш ще одну через 3, 2, 1. Хоп, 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 хоп. <laughs> Ну що таке? Да, ти точно білочка. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп. 3, 2, 1. Добре, давай. Ставте.
Раз, два, три.
Зачекай.
І мене
Пуск.
Ей.
Ах ти ж. Ну і далі ми просто дурачились бійкою, допоки не сталося оце. Почекай. Ось це не сталося. Херобрін. О, та ну давай. Та ну, не вбивай мене, Херобрін. Та ну. О, ах ти ж. О. <laughs> Оце так супербійка. <laughs> Це просто супербійка.
Я його вбила сама.
Ура! Ну, наконец-то, спустя трильйон років.
Є! Ура! Ура! Ура!
Але ми не знали, що з кожним вбивством Херобрін стає швидшим та сильнішим.
Бита! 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 Бита!
Це погано, що ми це не знали.
Бита!
Усе.
Ще один раз.
Почекай.
А вони не получається стріляти.
Білочка добив Харвіджеру 39 090. Гравця Білочка добив Харвіджеру 39 090.
А ну так? А так, а мене?
<laughs> А що таке?
Я хотела маму. Плохо.
Ну.
Ей! Я.
Ага, зараз буде 0 хп, 300 тисяч. Усе. Це останній раз було.
Один плюс.
Мені показалося білі очі. Да. О, Херобрін, Ніка, йди сюди. Добре, сам я справлюсь. Добре.
Гравець Харвіджеру 39 097 помер.
Добре, давай, біка, біка.
Де білка?
Ось це супер епічна бійка.
Я не бачу де.
Та така лучше. Я сам <laughs> поб'ю. Окей, давай, давай.
Гравця Харвіджеру 39 097 гравця Білочка добив Харвіджеру.
39 097 ключовий
Я на вулиці його. На вулиці.
РТП
Не вбили.
Дура! Ну, наконец-то, спустя трильйон років. Не, ну нормальна бійка.
Ага.
Але жаль, що вони не відбуваються кожні одну хвилину. Ніка, а ти будеш грати ще, чи ти вийдеш?
Буду грати. Я зараз хочу ютуб собі.
Ну добре, давай крути це. Ні, ну класна гра. Якщо хочете другу серію, то вона прямо зараз через 3, 2, 1.